Здивувати зірок доволі складно, тим паче переконати в існуванні магії. Тож у Сергія Савки завдання не з легких. А от хто став гостем ілюзіоніста, дізнаєтесь просто зараз. Велика ілюзія в ефірі ранку.
Привіт.
Здравствуй.
Скажи, ти коли-небудь брав участь у фокусах, ілюзії?
Никогда.
Ну, я зрозумів. Давай спробуємо зробити один трюк разом. Подивися, ця пляшка звичайна?
Да, простая бутылка. Ничего нет. Нормально.
Нормальна пляшка, так?
Да. Не магическая.
Можна помітити, що вона без води. Порожня пляшка, видно? Так?
Да. А что должно происходить? Ого.
Просто дивись.
Ее сжимает. Обалдеть. А как это? Реально, я... Круто вообще.
Ти любиш грати в карти?
Да.
Вибери будь-яку карту, яка тобі більше подобається.
Интересно, тут с долларом вот классно. Джокер.
Джокер.
Да.
Тепер, щоб це був точно твій джокер, візьми його і підпиши.
Мой.
Особистий джокер.
Да.
І скажи в будь-якому місці «Стоп».
Стоп.
Клади карту наверх. Ми спробуємо зараз потасувати їх.
Ага.
Ну, карта все одно в колоді, де б вона не була.
Ну, обычно там в рукава, там она убегает.
Ні, у нас в колоді, просто ми її перемішуємо. І тепер зверни увагу на моє взуття. Тепер твоя карта вже всередині. Твоя?
Обалдеть. Ну как? <laughs> Как она туда залезла? Скажи мне.